Фейкові волонтери та нові прилади контролю швидкості. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи 24 травня. Український паспорт. У Дніпрі дівчина вперше за 22 роки отримала паспорт. До міграційної служби Дніпра звернулася 22-річна уродженка міста Сарни, яка все життя прожила без документів. Появу на світ заявниці офіційно зареєстрували лише у 2023 році на підставі рішення суду про встановлення факту народження. Жінка ніколи ніде не навчалась. На сьогодні вона має чоловіка і двох синів. Їх у свідоцтвах про народження мати зазначена без громадянства України. Врятоване життя. У Криворозькому районі 46-річна жінка випала з п'ятого поверху та вижила. Подія сталася сьогодні о 6 години ранку в селищі Нива Трудова. Жінка випала з п'ятого поверху та впала на козирок під'їзду. Рятувальники, які прибули до будинку, за допомогою драбини піднялися до травмованої жінки та спустили її вниз. Постраждалу передали медикам для подальшої госпіталізації. Арсенал наркотиків. У Дніпрі на набережній Перемозі затримали водія з повним салоном наркотиків. Днями патрульні зупинили автомобіль «Хонда». За кермом знаходився чоловік, який помітно нервував поруч з копами. Його вирішили перевірити. У салоні машини на передньому сидінні стояла коробка. При огляді з неї витягли 93 згортки з наркотичною речовиною. Також там було 7 пристроїв для паління. Чоловіка доставили до відділку поліції, далі з ним працює слідчий. Контроль швидкості. У Дніпрі та області запрацювали нові ділянки трукам. На автомобільних дорогах України запрацювало 28 ділянок, ще для 24 змінилася адреса розташування. Такі ділянки з'являються на аварійно-небезпечних відрізках автодоріг і в місцях концентрації ДТП, що скоєні через перевищення дозволеної швидкості руху. Таким чином, трукам у Дніпрі наразі може працювати на наступних ділянках: вулиця Набережна Перемоги, проспект Слобожанський, вулиця Запорізьке шосе, вулиця Маршала Маліновського, вулиця Донецьке шосе, вулиця Набережна Заводська, вулиця Київська, вулиця Криворізька та Бориса Кротова. Фейкові волонтери. Продав три авто, які мав віддати ЗСУ. У Луцьку судили жителя Дніпра. З матеріалів справи стало відомо, що житель Дніпра увійшов у довіру до представників благодійного фонду «Добра справа» та переконав їх вести три автомобіля в Україну як гуманітарну допомогу. Згодом він ніби мав передати їх на потреби ЗСУ, але згодом продав військовому, який перебував у Луцьку. Сам підсудний під час судового засідання свою провину визнав та щиро розкаявся у скоєному. Обвинувачений сплатив штраф у розмірі 204 тисячі гривень, а три автівки заберуть на потреби армії. Суддя угоду затвердив. Хвилинка добра. На вулиці Калинової перехожі натрапили на їжачка, який ніс гостинець від небайдужих містян. Тваринку хтось пригостив стиглою полуницею, тож задоволений колючий поспішив додому, аби пригостити свою їжачкову родину. На сьогодні це все. Слідкуйте за головними новинами у соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного та тихого вечора. Бережіть себе та своїх близьких.